Я не знаю, як часто грибники знаходять подібні місця, але в мене періодично все-таки в сезоні воно зустрічається. То гриби білі купами, то такий клондайк. Тут гриб на грибу. Їх тут сотні. Все навколо в грибах. Туди, туди, все в грибах. Всім привіт! Жовтень місяць і наступний вихід пошуку грибів. Берези ще, вон, подивіться, які зелені-зелені, осики зелені. А от липа тут далі вже майже опала. Пройшли хороші дощі. І отак от мимоволі заходжу, дивлюся періодично всякі такі от березові ліси з краю. Подивився, якщо взагалі нічого нема, то й немає сенсу ходити в основному лісі. Ну, от я так і зробив, в принципі. 15 хвилин подивився, побачив косулю, зайця. Зрозуміло, що не встиг це все добро зняти. Ну, а тут таких от зараз пройдуся в рівчачках. Можливо, тут десь будуть опеньки. Ні, то піду вже на перевірене місце. Тут у нас ліщина, берези. Ось такі от місця вони полюбляють. Ну, принаймні колись так було. Що буде сьогодні, походимо, подивимось. Тому ж пішли. Щоб підійти до потенційно перспективних грибних місць, приходиться проходити отакими чагарниками. Ну, без цього ніяк. Тут мало хто ходить, бачите, крапива. З мене 1,80 м. Вона вже полягла тут. Під 2,5 метри крапива була. Чіпляється за ноги. О, то ще й мокре. Таке собі. Ну йдемо, йдемо. Скоро будемо на місці. Так, виходить, що я дарма сюди приплентився. Оці от ліщини, проходив от стільки тут по надгір'ях цих. Зверху, низу, так от вісімками. Ну, окрім, подивіться, який в мене результат. Декілька Декілька грибів. Бачите, такі от поодинокі зустрічаються тут. Ось один. І ось ще один. Признаюсь чесно, не за такою кількістю я йшов сюди. Минулими роками тут було достатньо, можливо, зараз ще рано. Перша хвиля тут не вийшла, будемо чекати на другу. Ну, нічого страшного, зараз спробуємо ще подивитися біля річки. Там то має бути. Хотілося б, щоб там було. Йдемо туди. Маслюків та рижиків також не бачу. Ну, то тепер точно. Вже йдемо до річки. Зараз ще метрів 300 до того місця і пошукаємо. Але ж гарно тут, такий запах від сосни йде. Свіжість після дощу. Такі аромати осінні стоять, що ого-го. Так, все, спускаюся з гори і прямуємо за опеньками туди вже. А тут лавка, подивіться, яка стоїть. Ха. Хтось посеред яру відпочиває. Любить подрімати, мабуть. Ну, нехай стоїть. Зайшов сюди вже до болота, куди я і планував. Ну, мене зустрічають. Подивіться, які величезні гриби. Ха. Як вони швидко ростуть. Як вони швидко ростуть. Десь там декілька днів не побув, і гриб вже переріс. Майже як з білими. Не знаю, що з цими. Подивлюсь, подумаю, можливо, щось виберу, підріжу. Так. О, а дивіться, яка нога. Ті забрав, а тут крайньо біля них. Вон який. Ще якийсь гриб присутній. Це прекрасно. Але їх також, бачите, під'їдають. Ці гриби. Зараз теплувато, тому куча комах і тут внизу. Так, що у нас тут? Там слимак сидить, їсть. Нехай їсть. Нехай сидить, нехай їсть. Це також от великенький. Але гляньте, які тут у них Розмір. Опа. Чисто просто за розміру взяти, показати вдома. Гляньте, яка нога, ніби білого. Але отут такий от молодняк. Той, що нам потрібен. Гляньте, яка краса. Отакі от прекрасно знайти молоді. Отут моху я потім все поправлю, як закінчу пошук. І збір після мене завжди чисто в лісі. Де б я не був, скрізь все в порядку. О, дивіться, відгорнув мох. Які гриби. Ого! Гляньте, яка це молода краса. Та ви що? Казкові просто. Як глибоко там. Так, це без шапки. Опа. Це є. Тут молоді. Та зараз нащипаємо тут грибів. Я думаю, в цьому місці молодих та й добряче буде. Гляньте. Опа, де вони тут? Потім ножиком все підріжу. Ну то гарний пеньок. Гарний. Будемо сьогодні з грибами, мабуть, також. Ой, а тут ще скільки молодих, дивіться, лізе, боже мій. Ви просто подивіться. Рай. А знаєте що? А я їх заберу. Мене тут не буде. В цих місцях, мабуть, днів 2 чи 3. І вони переростуть. А ми отакі от маленькі переберемо і підуть на маринад. Так що, бо знову таки шлапаків, я думаю, тут шлапаків буде достатньо. А отакі от молоді гриби. Так, придеться поморочитися з ними. Не без того, але ж то все має бути. Ого, і ось, дивіться, відгорнув. Відгорнув, вони просто тут під мохом такий молодняк. Та ти що, добре. Це вам тут поки показую, що воно є. От який гарний гриб. Буду зараз цей пень детально досліджувати, бо тут куди не подивись. Гляньте, скільки молодого гриба. Ой, як чудово. О, це я кажу, добре зайшов. І тут, і тут, скрізь молодий гриб. Добре. Ой, в цьому болоті не зовсім зручно. Зараз ті дозбираю і вже будемо з хорошим урожаєм. Подивіться, яка краса навколо. І не скажу, що це жовтень місяць. Ось тут от хміль. От, яка краса. Тут ще на болоті зелено-призелено. Ну, я не знаю, де я був весь цей час. То десь в одному місці, то десь в іншому, то дощі такі йшли, що нікуди з дому не підеш. І Що, виросли опеньки тут без мене. Знаєте, скажімо так, питання не стоїть, щоб набрати опеньок. Хочеться яких молодших позбирати. От тут вони. Так, не зовсім просто тут все вам показати. Але їх тут ого-го-го-го-го-го. Давайте перехилюсь через вітку. Бачите, там от купи. Ото. То все гриби. Ото, тут, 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 тут. От там. Ось. Ось вони йдуть, їх тут сотні. Так. Бачите, якщо там були молоді гриби, то гляньте, що тут робиться. Ви просто подивіться, що тут робиться. Я також ще місця в цьому році не знаходив. <laughs> Боже, як його відкрити? Я не знаю, як його відкрити. Зараз хочу максимально, щоб не пошкодити гриби. Тут величезний пень. Він просто весь в грибах. Тут внизу гриби. Тут він просто увесь. Гляньте. По всі сторони. По всі сторони від пня. Така от грибниця. Все в грибах. Просто вони зараз вже переросли і дуже легко їх пошкодити. Дивіться, тут. Я не знаю, що це, як це коментувати, але таких місць я ще в цьому році не знаходив. Просто куди не глянь, скрізь гриби. Все в грибах. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ось тут внизу. Та ви що? Та ви що? Гляньте, якими корчами воно це все проросло. Оце от називається виросли опеньки. Я на них запізнився, але просто приємно дивитися на цю картину. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А може щось і виберу собі, не знаю. Але фото треба точно звідси зробити. Так, шановні, все-таки вирішив вам показати це місце. Трішки я його розчистив. Бачите, де-не-де там поламалися ці опеньки. Зрозуміло, що я їх тут брати взагалі ніяких не буду. Навіть у цього взагалі нічого, скажімо так, не рухаю. Все лишається так, як є. Просто вам хочу так от показати трішки.
Зачистив я від рослинності це місце. І воно скільки. Там просто листя воно присипано, просто все по колу в грибах. Все по колу в грибах. Далі йти. Ось гриби, бачите? Гриби. Так, ось такий наступний пень. Також на ньому щось сидить. Пропало вже. Бачите? Ну, це я то заберу. О, мабуть. Тут слимак сидить, а може і нехай лишається вже слимак. Його собі забрав. Там далі є гриб. Бачите? Також все в слимаках. Ну, скажімо так, грибів тут вистачає. Тільки багато вже, ну як, тут, мабуть, 95% іменно в цій зоні всі переростки. Але пошукаємо ще молодих. Отак от росте цей гриб. Дивина природи. Дивина. Підійшов сюди ближче, тут є такий невеликий ставок в людей. Така гарна копанка. Риба там. Ой, як класно тут. Кладка в людей. Ну, не буду туди ближче підходити. То вже приватна власність, там нема чого ходити, де заманеться. Опа. Дивіться, який гарний корчик. О! Зараз слимаків тут залишимо. Такі ніби великенькі, але ж молоді, бо ще он з плівкою. Та ви що, отакі гриби би побільше. Але, я ж кажу, їх тут багато. Тому проблем з грибом немає. Просто всі вони майже попереростали. Сьогодні збираю тільки виключно молоді. На цьому торфяному болоті ходиш від пенька до пенька, пенька, хотів сказати. Пенька. Десь там, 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 там. Скрізь щось є. Отак і вибираю. Деякі менші гриби. Оці вже великі переростки. Але гриб присутній, бачите, скільки його багато. І як він рано в цьому році. Почався взагалі у вересні. В жовтні цього дозбираю. Дуже багато вже пропавшого. Тільки ходи й дивись уважно під ноги. От. Гриби. Ось вони, ось. Тут, тут. Отак то куди не піди. Скрізь воно та щось і є. Просто всі великі. Вишукую вже молодняк. Виключно молоденькі хочеться такі знайти. А так, скажу, що проблем З наявністю цих грибів взагалі ніяк нема. Бачите, от я ходжу, вам розказую щось, показую. Ну, вони отакі вже великі тут. Десь більш, десь менше, але вони є. Так. Опа, опа, опа. Тут вже гриб. Ну, навіть такого вже не дуже хочеться брати, але можливо ще щось та й візьму. Отак от. Від пенька до пенька. Слимаки тут на болоті активно працюють. О, до речі, це який великий гриб. Яка в нього нога, і сам такий міцненький. Тож ходимо. Щось іще, я думаю, назбираємо. А так я ж кажу, що їх ого-го. Вже переросли. Ніхто сюди, мабуть, не прийшов, та я ж також скрізь не встигну. Тут уже на болоті навіть втратив спортивний інтерес шукати ті гриби, бо їх багато. А я ж то хочу такі от молоді, знаєте, от визбираю. Ну це такі от більшого взяв, чисто показати, так і то може потім викину. От подивіться, який молодняк. Молодняк, молодняк. Нехай буде в мене мало грибів, але будуть сьогодні тільки молоді. Ну, просто скрізь. Зараз буду переходити вже з цього місця на якесь інше, тому що тут, в цьому місці, всі вони переросли. Так, слимака. Сюди це просто вам хочу показати, як то кажу, середній розмір по лікарні, так? От вони такі. Їх подивіться. Тут все в грибах. Де я був? Ну, цього ще, можливо, цього ще візьму. О, це вже такий більшенький, але виглядає молодим, свіженьким. Хоч і більше, але це ще гриб дуже хорошої якості. Так, ну, така ситуація. Я вже поодинокі не показую. Тут десь там, десь там, десь там, десь там. Стараюся якісь більші пачки вам продемонструвати. Зараз трішки далі сюди пройдемо, можливо, там ще є молоді. Бо тут багато, але старшого віку. Ну що тут робити? Тут куди не глянь, скрізь гриби. І отак от майже під кожним деревом. Ніби не хочеться показувати. А з іншої сторони, якщо канал грибний, правильно, то ж потрібно показувати, як ростуть гриби. От. І тут воно все. Зараз пошукаємо ще молодих. Це такого от ходиш по болоту і дивишся, думаєш, це вже, мабуть, завеликий. Завеликий, не хочеться такого. Ну, можливо, цього ще візьму. Опа.
Так, по розміру. Ну і плюс стараюсь вишукувати, їх не просто знайти, але все-таки є. Придеться вдома поморочитись над ними, знаєте. Довго поки перебереш. Ого, травинка яка. Але такі от молоді опеньки. На маринад, як вам такий? Ідеальний, так? Придеться покрутитись перед ним, але ж нічого. Результат то буде гарний. Найсмачніший гриб. Один з найсмачніших в маринуванні. І отак отут, бачите, таких от чигирях ходиш і дивишся, молоді. Тому що великих тут достатньо. Вже видивлюсь молоді гриби. Я собі то ходжу по таких, знаєте, по дві, по три, де чотири підщіпую. А так воно скрізь в таких от грибах. Ну я ж не хочу їх таких брати. Бачите, переростки, ну, поганих отаких. Вже навіть не хочу показувати, куди не піди, скрізь гриб. Тому ще гляну одне місце попід річкою. Якщо не буде гриба, то й мені цього вистачить. Ну скільки? Якщо їх просто всі підряд забирати, якщо тут є, ну тут можна в мішок набрати і піти додому, але ж толку з них, з тих переростків, правильно? Тому зараз ще одне місце там побачу. Буде, що буде, тому що гриба достатньо, але всі вони вже переросли. Малих небагато. Бачите, яка у нас річка. Ніби невелика, але така підступна. Знаєте, треба місця вибирати, де ходити. Ну що, я то вже тут походив і трішки грибів та й зібрав. Вже вам не показував, тому що, а який сенс, коли ходиш по одному, по два, по три. Молодих десь росте і по 5, по 10 і більше групи таких, як у попередніх кадрах були оці опеньки. Вони майже тут скрізь є. Бачите, пішов в ліщину, думав, в ліщині будуть молоденькі, хороші. Ні. Там нічого не було. Декілька штук знайшов. Та і все. Ви, до речі, можете написати, що у вас з опеньками, бо я, мабуть, сьогодні, здається, що у нас 4 жовтня, буду закінчувати сезон по опеньках. Дуже рано пішов холод у нас тут на півночі Чернігівщини. Ну і ці гриби дуже рано вискочили. Я вже їх назбирав, відзбирався. Мені достатньо. Можливо, хіба сусідам піду, як попросять, що там треба, то може ще їм, але гриба вже майже немає. Ага, тут я не перейду, така собі Такий собі перехід. Будемо далі переходити. Добре. Так. До речі, по результату. О! Брав сьогодні виключно молоді гриби. Тому що якби брати в те, що все, що трапилося, там можна в мішок його вмістити. Ну, а так, молодий відбірний, прийдеться вдома трішки погратися з ними. Але це вже питання таке, головне, аби було над чим гратися. Ну, а у нас пройшли, кажу, добрі дощі. Ніби таке от потепління зараз, тепліше. Березові ліси ще зелені, ще листя добре. Я думаю, там ще буде білий гриб. От він скоро має піти. Якийсь такий, знаєте, калейдоскоп в цьому році. Опеньки закінчилися, білі гриби може ще бути. Ну, то таке. На сьогодні закінчую. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. Руки, як завжди, брудні. На сьогодні це вони в опеньках. Все, йду додому. І заходьте на канал ще. Будемо шукати білі гриби.